Я зранку розмовляв з бійцями, які там знаходяться, то вони не підтверджують нашого повного виходу з Суджі. Там є інформація, що росіяни зайшли в певну частину, продовжуються бої, росіяни там контролюють певну територію, яка там за річкою знаходиться. Але інформації про те, що наші повністю вийшли з Суджі, станом там на 2 години назад, в мене немає. Але те, що ситуація там складна, що росіяни тиснуть, це дійсно правда. І зараз наше командування намагається десь стабілізувати, десь відновити ситуацію, там, або задіюючи нові резерви, нові війська, але противник продовжує тиснути, в тому числі є інформація, що він там на деяких напрямках зайшов на територію України і намагається утримувати наші вже території, ну, шляхом, якщо ми подивимося на карту, це з лівого флангу, то для того, щоб перерізати нам логістику.